Слава Україні та слава З С У! В Одесі тридцять перше жовтня, шістсот п'ятнадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої ночі знову пуски іранських дронів і все по одному й тому ж маршруту. Через південь, центр і аж на Хмельниччину, скоріше за все, в район військового аеродрому. Наче і результат такий же, як і завжди. Всі дрони збили, хоча ще офіційної інформації немає. Повідомляють тільки, що в Миколаєві збили один дрон, і влада Хмельниччини каже, що теж все збила і ніяких руйнувань в області немає. А от тільки що на півдні України об'явили повітряну тривогу і вже повідомили, що росіяни балістичною ракетою знову обстріляли місто Херсон. Ще повідомляють про вибух у Кривому Розі. В Одесі та області наче все спокійно зараз. А в сусідній Миколаївській області вчора росіяни, як завжди, обстрілювали район Очакова. Удари були по акваторії міста. І от сьогодні зранку росіяни продовжили обстріл того району, вдарили по селу Куцуруб поруч з Очаковом. Там, на жаль, двоє людей отримали поранення. Один середньої важкості, інший легкі. Ну і на Херсонщині також від російських обстрілів вчора одна людина загинула, ще шістнадцять поранені. Помста обов'язково буде росіянам, нехай чекають. А ми, в свою чергу, давайте закинемо трохи грошей волонтерам на збори.